Колеги, рада вас вітати на своєму каналі. На останній ехокардіографічній школі виникло питання щодо оцінки легеневої гіпертензії в тих випадках, коли у пацієнта не реєструється трикуспідальна регургітація. Сьогодні я проставлю крапки над «і» в цій ситуації. Слід почати з того, що катетеризація правих відділів серця залишається золотим стандартом оцінки тиску в легеневій артерії. Легеневою гіпертензією ми вважаємо стан, який характеризується підвищенням середнього тиску в легеневій артерії більш ніж двадцять міліметрів за ртутним стовпчиком в спокої, оцінений за цією методикою. Але на сьогодні існує неінвазивний метод ідентифікації людей з підвищеним тиском в легеневій артерії. Мова, звісно, йде про ехокардіографічне дослідження. Звісно, цей метод є скринінговим, та його основною задачею є оцінка ймовірності легеневої гіпертензії з метою прийняття подальшого рішення щодо пацієнта. Якщо у пацієнта висока ймовірність легеневої гіпертензії, то, напевно, слід його направляти на катетеризацію правих відділів серця. І тут нота бене. За допомогою ехокардіографічного дослідження ми з вами встановлюємо вірогідність легеневої гіпертензії, а не діагноз. Враховуючи досить гетерогенну природу легеневої гіпертензії, особливу геометрію правого шлуночка, немає єдиного ехокардіографічного параметру, який би достовірно інформував нас про статус легеневої гіпертензії та етіологію. Тому автори Guidelines рекомендують нам дотримуватися комплексної ехокардіографічної оцінки, яка включає оцінку і вимір систолічного тиску в легеневій артерії та виявлення додаткових ознак, що вказують на легеневу гіпертензію. Почнемо з оцінки систолічного тиску в легеневій артерії. Для його виміру нам необхідно оцінити пікову швидкість трикуспідальної регургітації. Таким чином ми з вами зможемо обчислити за цією формулою градієнт тиску на трикуспідальному клапані та обчислити тиск в правому передсерді. Цей параметр винесено в протокол ультразвукового дослідження серця, але, і тут нота бене, Guidelines рекомендують віддавати перевагу піковій швидкості трикуспідальної регургітації, а не систолічному тиску в легеневій артерії. Відповідь на ваше перше запитання, а чи слід тоді взагалі вимірювати цей показник, якщо можна зупинитися просто на виміру пікової швидкості трикуспідальної регургітації? Відповідь – так. Не дивлячись на певні обмеження, ми досліджуємо пацієнта комплексно. Щодо методології. Для того, щоб коректно виміряти пікову швидкість трикуспідальної регургітації, ми з вами повинні пройти ультразвуковим променем через максимальну площу потоку регургітації. А для цього використовуємо декілька доступів. Приносний тракт правого шлуночка, коротку вісь лівого шлуночка, апікальну чотирикамерну позицію та субкостальний доступ.
Ми з вами обираємо той доступ і проекцію, в яких виводиться поток регургітації найкращим чином. Вмикаємо непреривний хвильовий доплер. Ультразвуковий промінь направляємо максимально паралельно потоку. Далі шукаємо найкращий сигнал трикуспідальної регургітації, обираємо спектр з найбільшою швидкістю. Відповідь на ваше друге запитання: а якщо трикуспідальна регургітація відсутня, що робити? Тоді оцінка ймовірності легеневої гіпертензії повинна базуватися на клінічному контексті та інших ехокардіографічних ознаках легеневої гіпертензії. Про них ми з вами поговоримо трошки далі. Не завжди відсутність трикуспідальної регургітації дорівнює відсутність легеневої гіпертензії. Якщо сигнал трикуспідальної регургітації незадовільної якості, в нас є деякі лайфхаки – це інфузія фізичного розчину та підняття ніг пацієнта. Щодо оцінки тиску в правому передсерді, то найчастіше вона базується на аналізі розміру нижньої порожнистої вени та відсотку її колабування на вдиху. Але також слід звертати увагу і на інші показники. В цій таблиці ви бачите, яким чином ми з вами вимірюємо тиск в правому передсерді. Він базується на аналізі діаметру нижньої порожнистої вени, який ми виміряли на видиху, тобто максимальний, та відсотку спадіння нижньої порожнистої вени на вдиху. Таким чином, для оцінки систолічного тиску в легеневій артерії ми з вами повинні виміряти пікову швидкість трикуспідальної регургітації та тиск в правому передсерді, як ви бачите на цьому слайді. Праві відділи серця, непреривний хвильовий доплер, промінь йде паралельно потоку, зареєстрований потік, курсорчик на максимальну швидкість пікову, реєструється і показник максимальної швидкості, і за формулою рівняння Бернулі розрахували градієнт тиску двадцять. Це перша наша цифра. Далі виміряли нижню порожнисту вену один і чотири, вона добре колабує, зараз не представлена як кінопетля, але повірте мені. Тобто ми з вами розуміємо, що тиск в правому передсерді не перевищує п'ять міліметрів ртутного стовпчика при таких показниках ен пе ве. І ми з вами сумуємо двадцять плюс п'ять, двадцять п'ять міліметрів за ртутним стовпчиком складає систолічний тиск в легеневій артерії у цього пацієнта. Як я казала вище, guidelines по легеневій гіпертензії, які були оновлені у двадцять другому році, говорять нам про оцінки саме ймовірності легеневої гіпертензії, яка базується на аналізі швидкості трикуспідальної регургітації та ехокардіографічних критеріїв підвищеного тиску в легеневій артерії. Так, Якщо у пацієнта ми з вами виміряли швидкість трикуспідальної регургітації менш ніж два і вісім метра в секунду, і у пацієнта відсутні ехо-ка ге критерії підвищеного тиску, про них ми поговоримо нижче, то ми з вами встановлюємо, що у цього пацієнта ймовірність легеневої гіпертензії низька. В тому випадку, коли у пацієнта невисока швидкість трикуспідальної регургітації, але є критерії підвищеного тиску в легеневій артерії в більш ніж двох категоріях, ми встановлюємо, що цей пацієнт має середню ймовірність легеневої гіпертензії. Також він може її мати, якщо ехо-ка ге критерії підвищеного тиску ВЛА відсутні, але швидкість трикуспідальної регургітації становить два і дев'ять — три і чотири десь між цими показниками. В тому випадку, якщо у пацієнта з цими швидкісними показниками трикуспідальної регургітації наявні ехо-ка ге критерії підвищеного тиску ВЛА більш ніж в двох категоріях, ми говоримо, що в нього висока ймовірність легеневої гіпертензії. Вона також може бути висока, якщо швидкість трикуспідальної регургітації перевищує три і чотири метри в секунду. І тоді навіть нам не потрібна оцінка ехо-ка ге критеріїв підвищеного тиску. Що ж це за критерії? Ми з вами бачимо три категорії: А – правий шлуночок, Б – легенева артерія, С – ен пе ве та праве передсердя. А якщо ми з вами візуалізуємо, що у пацієнта співвідношення правого шлуночка до лівого на рівні базальних сегментів складає більш ніж один, це буде якраз свідчити про критерій підвищеного тиску в легеневій артерії. Також будуть свідчити сплощена міжшлуночкова перегородка, співвідношення ТАПСІ, як його вимірювати, вже є на YouTube каналі, до систолічного тиску в легеневій артерії. Сьогодні ми з вами навчилися, як це робити. Якщо це співвідношення складає менш ніж нуль п'ятдесят п'ять, це також свідчить і це також є критерієм підвищеного тиску в легеневій артерії. Щодо самої легеневої артерії, які критерії будуть свідчити на користь підвищення тиску? Це зменшення часу прискорення кровотоку венозного тракту правого шлуночка, менш ніж цей показник. Це швидкість ранньої пульмональної регургітації, яка складає більш ніж два і два метра в секунду. Це збільшення діаметру легеневої артерії. Щодо ен пе ве, то ми вже з вами зрозуміли, то це її дилатація та погане колабування. Щодо правого передсердя, то це збільшення його площі. Всі ці критерії, які щойно були озвучені, вони представлені на слайді, які ви також можете знайти в оновлених рекомендаціях двадцять другого року.
В нас є підводне каміння, на яке ми з вами повинні звертати увагу, тому що за допомогою формули, коли ми з вами вимірюємо систолічний тиск в легеневій артерії, ми з вами розуміємо, що систолічний тиск в легеневій артерії дорівнює тиску в правому шлуночку. Саме на цій базі побудовано формулу. Але систолічний тиск у правому шлуночку не відображає систолічний тиск в легеневій артерії при стенозі легеневої артерії та інших перешкодах відтоку з правого шлуночка. І тут нота бене. Також може відбуватися недооцінка легеневої гіпертензії в тих випадках, наприклад, коли у пацієнтів є виражена трикуспідальна регургітація, тому що вона призводить до швидкого зростання тиску правого передсердя в систолу. І тому обчислення систолічного тиску в легеневій артерії за формулою у пацієнтів з вираженою трикуспідальною регургітацією може призвести до недооцінки легеневої гіпертензії. Окрім того, недооцінка легеневої гіпертензії може відбуватися при ексцентричних потоках та залежить від якості сигналу трикуспідальної регургітації. Що ми повинні з собою забрати після цього прослуханого матеріалу? Що метою ехокардіографічного дослідження на скринінгу є оцінка ймовірності легеневої гіпертензії з метою прийняття подальшого рішення щодо пацієнта. Що пікова швидкість трикуспідальної регургітації – це ключовий параметр у визначенні ймовірності легеневої гіпертензії. І нарешті, у випадку відсутності сигналу трикуспідальної регургітації слід використовувати клінічний контекст та інші ехокардіографічні ознаки підвищення тиску в правому шлуночку. Користуйтесь на здоров'я!